Це як, правильно це робиться все?
Чи підете оновлювати свої дані?
Ні.
А чому?
Бо я вже там знаходжусь.
Ага, ви вже оновлювали, так?
Да. Я вже ще 3 роки назад, <laughs> можна сказати, оновив це все. Я вже знаходжуся там на службі.
Да.
Не знаю.
Цілком повністю підтримую.
Так.
Ні. Тому що я вважаю, що взагалі міста, які знаходяться, такі як Миколаїв, Одеса, Дніпро і більш до фронту, я вважаю, що такі міста не повинні так мобілізувати чоловіків, тому що тут і так дуже важко все з роботою, тому що це портові міста. І людям треба за щось жити і треба якось проживати. А так зараз чоловіків майже немає тут. А такі міста, як Київ, Львів і багато таких міст, які зараз, ну, не так страждають, як наші, то там треба. Ну, це треба по бажанню, ми вільна країна, а виходить, що не вільна, якщо мобілізують.
Чоловіка.
Я не знаю, я на це ответить не могу, потому что с нашего руководства просто в шоке.
Дуже негативно.
Чому?
Ну, тому що залишають право чоловіків якось. Хочуть все контролювати наш народ. Тобто, хай привезуть своїх дітей спочатку з-за кордону і відправлять, а потім наших чоловіків. Ну, я як жінка, як мати дітей, ну, я дуже мене це турбує.
Как-то так, 50 на 50. И мне все равно.
Чи підете оновлювати свої дані?
Ну, мабуть, так.
А чому?
Ну, не знаю. <laughs> Ну, просто так вийшло. Дуже мені подобається те, що якісь права у людини забирають.
Не знаю.
Честно, я вам не знаю, я сам військовий, я после поранення. Ну, честно я скажу, надо начинать не с мобилизацию не с обычных людей на данный момент, а с нашего государства, с наших депутатов, с этих ТЦКшников понабирали. Вони там хорошо бегают, там людей не хватает, их по 10 человек ходит там за людьми, вот это вот. Это, ну, я считаю, что это насильно, конечно, но с другой стороны, а кому воевать тогда? Ну, кто хочет на данный момент, как говорится, свою семью сберечь, то ты пойдет и воевать. Я вот такой, я же сам жду документа, чтобы опять вернуться туда за своих пацанов на фронт. Ну, как вам сказать? Я и поддерживаю, и не поддерживаю, потому что заставлять человека это насильно. Не знаю, как вам такое, я, допустим, даже без понятия, как это вам так сказать. Ну, я считаю, сначала надо начать с депутатов, чтобы они шли. Их 450 человек или сколько их там, чтобы они шли туда. Вот они раз бы прочувствовали, они так, что они там все решают и сидят в теплых местах, свои кабины отъедают, такие вот барбоски свои, и хорошо питаются их детки. Вот чтобы они туда пошли сначала, повоевали, хотя бы так в окопах неделю побыли бы. Ну, я бы, наверное, потом у них мнение другое было. Мне больше нечего сказать.
Ну, до чоловіків, конечно, мы хорошо ставимся.
Вважаєте за потреби?
50 на 50.
Да.
Ви підете оновлювати свої дані після 18-го?
Мне уже есть 18.
Після 18 числа?
А, да.
Підете оновлювати, добре. А чому?
Ну, в долг.
Должен країні.
50 на 50, ну, деякі самі хочуть, деякі, у деяких дітей то куди? Кажуть, да, там до 60 лет вроде бы ж.
Угу.
Типа, ну, це бред. Так само і мужчини, типа, хай жінка йде служить. Ну, типа, якого фіга вона должна йти служити? Якщо позовуть, то я піду спокійно. Я хотіла, але мені сказали, де дитину нянчи.
Я студент, мені в принципі.
А після 18 числа не підете оновлювати свої дані в ТЦК?
Я вже оновлював.
Думаю, що це правильно.
Да никак, как все люди ставятся.
Ну, як всі, це як? Всі по-різному.
Ну, я не знаю, все должны стать на учет, наверное.
Добре, чи після 18 числа ви підете оновлювати свої дані до ТЦК?
Так они у меня оновлены. Еще раз надо? Сходим, если надо. Что нам бояться?
А чому ви так до цього ставитесь?
Ну, все хотят, и я скажу, что даже здесь не дадут никто. Прохода не дадут, солнышко.
Добре, зрозуміло.
Вы знаете, нас же что-то не сделаешь, расстреляют.
Якщо треба захищати Україну, то так.
Яка ваша думка?
Що якщо ми не будемо захищати, мені кажеться, що мій син захищає Україну. Я думаю, кожен чоловік, який хоче захищати і жити в Україні.
Ну, дело в том, что я и сам воевал с этим мобилизован. Надо, конечно, людей туда, но надо ловить тех, которые сейчас убежали, которые СЗЧ. А так ловят тех, которые ходят здесь, которые как-то, ну, приходится. А те, которые попрятались, то их никто и не ловит относительно. Если всех пособирать, которые СЗЧ, которые прячутся, то набрали много людей. Но только их никто не ловит. А ловят таких, которые вот так вот ходят. <laughs>
Добре, чи підете оновлювати свої дані після 18 травня?
Дело в том, что я только, у меня оновлено.
Ну, я не можу зараз з вами поки ми общатися, я зайнята.
Да, а как вам сказать? Ну, давайте так скажу. Воевать должны все. Менты, депутаты, а не только слесаря и все остальные. Не пошли.
Чи підете оновлювати свої дані після 18 травня?
Не, я по инвалидности, меня комиссовали.
Я не вважаю.
А чому?
Тому що жінки не для цього у нас.
Тобто, якщо приймуть такий закон, ви точно не підете до ТЦК?
Я вже по возрасту не підхожу, скажімо так.
Так, повинні, тому що у жінок такі ж права, як у чоловіків.
Якщо приймуть даний законопроект, чи підете ви до ТЦК оновлювати свої дані?
Так.
Свої дані до ТЦК?
Так, спокійно.
Ні.
Чому?
Ну, я собі просто це не уявляю, якщо чесно. Є, ви хоч, ну, наше, як Керівництво <laughs> хоче забрати чоловіків, забрати жінок, далі що буде, дітей, з садочка будуть забирати. Ну, я не знаю, просто на кого залишаються наші діти. І вже деякі багато втрачають, якщо чоловіка забирають із сім'ї, а ще й мати забрати, ну, жінку забрати, ну, це занадто. Тобто там в управлінні нас всі дуже розумні, але по факту людям просто перекривають, як, не знаю, воздух.
Оновити.
Я військова зобов'язана.
Ви військово медик.
Я медик.
<laughs> Добре, зрозуміло. Тобто підете оновлювати і також. Добре.
Я вже стою на обліку.
Добре, дякую.
Ні.
А чому?
Бо якось це неправильно.
Чому?
Ну, тому що жінки воюють, ну це не дуже.
Добре. А якщо даний закон приймуть, чи підете ви оновлювати свої дані до ТЦК?
Ні.
Мабуть, так.
А чому?
Ну, я по себе такой смелый человек, что я пойду.